Тут моя мама на відео така: "Боже, куди ми влізли?" А потім подумала і: ну нічого, прорвемось. Ми подивились, подивились навкруги і пішли прориватись. Перед вами історія громади села Серебринці. Тієї самої, що взимку робили етнорезиденцію Святого Миколая, пам'ятаєте? На жаль, ця рубрика на моїй сторінці є не наскільки частою, наскільки б того хотілося, адже великі проєкти потребують багато часу. Це історія про те, як ми всією громадою будували меморіал слави нашим героям. І ця історія про все. Про добро, про підтримку, про взаємодопомогу, про жаль і біль, і про пам'ять. Реалізація проєкту стала можливою завдяки грантовому конкурсу «Твори добро» від громадської організації «Ми вінничани» та благодійного фонду МХП «Громаді», а також за підтримки наших місцевих підприємців, Вендичанської селищної ради та Серебринецького старостату, зібраних коштів з попередніх фестивалей, учнів та всього колективу Серебринецького ліцею і кожного жителя і жительки громади, хто був небайдужим і приєднувався до нас своєю допомогою. А зараз запам'ятайте цю найбільшу брилу каміння. При її встановленні в небі літало шість журавлів. Я дуже жалкую, що мені не вдалося зняти той кадр, бо саме вони стали символом нашого меморіалу слави і дали напрямок, куди рухатися в дизайні. Ідея народилася з болю, зі спогадів, що не давали спокою, зі страху, що пам'ять може зникнути, але й з віри, що разом ми можемо зберегти найдорожче. Ми разом закладали основу, разом вирівнювали землю, носили каміння. Діти і дорослі, кожен вклав щось своє – працю, кошти, руки і серце. Кожен день наближав нас до мети. І от він є, меморіал слави. Меморіал, що дихає правдою, що шепоче і кричить водночас. Бо тут наші герої, наші брати, наші сини, батьки, друзі, наші однокласники. І тут наш обов'язок пам'ятати. Сергій Гвоздієвський, Віталій Печериця, Віталій Рибак, Костянтин Райкун, Євгеній Жуков, Тимур Думбадзе. Імена, які ми не маємо права забути. Шість хлопців, шість імен і шість лелек. І кожного дня, поки ми робили меморіал пам'яті, були тільки одні думки про те, як би хотілося замість меморіалу пам'яті збудувати місце, куди б ці хлопці могли приходити із своїми сім'ями на відпочинок. І щоб ніколи, ніколи не було потреби в таких меморіалах. Але зараз ми можемо благати долю тільки про одне – щоб жоден меморіал в країні більше ніколи не поповнювався. Дякую кожному, хто долучився, хто не залишився осторонь, бо разом ми не просто створили пам'ятник, ми створили спадок, ми створили голос, ми створили місце, де живе вдячність. І поки житиме цей меморіал, житиме пам'ять і житиме правда.
Про агресію Росії проти України. І кожен, хто пройде повз, знатиме: свобода – це не дарунок, це заплачена ціна.
Ми люди, титани.
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.